В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, станьмо сьогодні поруч цього чоловіка, який веде мову з Ісусом Христом і таким незалежним поглядом оцінімо цю ситуацію, цю розмову і її наслідки. Чуємо, якийсь чоловік приступив до Ісуса Христа, бажаючи його спокушити, спокусити. І питає: Учителю добрий, що маю робити, щоб успадкувати вічне життя? Наскільки, здавалося б, благочестива думка чи бажання цього чоловіка увійти у небесне царство, у вічне життя. Очевидно, він над тим роздумує, він має якісь ідеї, він має добрі побажання і, як бачимо, живе благочестиво, бо сам про це говорить. Він виконує заповіді, про які нагадує Господь Ісус Христос. Не чужолож, не вбивай, не кради, шануй батька і матір. І, очевидно, ми, стоячи біля цього чоловіка і почувши його слова, були дуже вражені, наскільки це побожна людина. І наша думка, очевидно, мала б місце, тому що ми оцінюємо часто не тільки по ділах, як скільки по словах. Однак Господь Ісус Христос його скеровує, значить, на іншу, на інший, скажімо, бік закону. Бо ми пригадуємо, як якийсь чоловік, знову ж таки, прийшов до Христа і спитав його, яка заповідь у законі найбільша? І ось тоді Господь Ісус Христос відповів: люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю, а потім сказав: І так само люби ближнього твого, як самого себе. Ось на цих двох заповідях базується увесь закон і пророки. Ось цей чоловік, про якого читаємо, він признається, що виконує заповіді Божі. Однак в очах Христових цього є замало. Тому що Господь скерує його на другу частину закону. Люби ближнього твого, як себе самого. І от оцей момент, коли почув чоловік слова Христові, він враз засмутнів, він збентежився і смутний відійшов. Тобто, коли Ісус Христос ще цього не сказав, то в очах цього чоловіка учителю добрий, Христос є добрий. А коли Господь його не похвалив, хоч і не зганив, тільки дав особливе повчання, чоловік спохмурнів і відступив. Христос враз став недобрий, тому що чоловік не отримав то, чого він сподівався. Бо, мабуть, сподівався на похвалу, на відзнаку, поплескав по плечу, молодець, мовляв, ти гарно робиш. Отже, бачимо в Божих очах людська постава є дещо відмінна від тої, яку людина собі уявляє і вимальовує. Людина любується собою. Господь це бачить цілком по-іншому. І як ми можемо зауважити впродовж всього Писання, усього Євангелія, на небесах, у Божих очах немає любимчиків, тому що Господь усіх оцінює однаково. То немає кращих і гірших. Оцим мірилом праведності є Божа оцінка. І, по суті, якби цей чоловік, про якого читаємо, хотів глибше пізнати, що означає продай і роздай бідним, він, мабуть, би вже запитав, а як це продати? Все разом, чи по частинах, чи це має бути раптово, чи поступово. Однак амбіція того чоловіка є вражена, бо він почув не те, що сподівався почути. Буквально за яких, мабуть, два тижні ми будемо читати Святе Євангеліє про Закхея.
Цей Закхей так само був багатий. І не суттєво, в який спосіб здобув багатство цей чоловік чи Закхей. Ходить про відношення до таких речей матеріальних. Як знаємо, Закхей радо прийняв Христа у своїм домі. І що сказав? Господи, половину майна мого я віддав вбогим, а якщо я когось і покривдив, я поверну учетверо. Ми можемо співставити тих дві людських особи. І у центрі погляду ми бачимо Христа. Бо Господь розмовляє із сьогоднішнім чоловіком, із Закхеєм. Цей багатий, почувши, що треба роздати, продати, засмутився вельми. А Закхей, на противагу, радо каже, я поверну це, я роздам. Мимо того, що цей чоловік ніби живе побожним життям, заховує заповіді, а Закхей, як митар, туди-сюди. Фінал, результат, бачимо, є цілком відмінний, тому що дуже важливо є людину, яка чує Бога, яка хоче почути Бога. І властиво, наблизившись до Христа, людина у світлі Божої правди пізнає свою сутність, наскільки достойною вона є до того, щоб увійти у небесну радість. Ми можемо сказати, що не всі однаково у житті є багаті, і не всі багато, багато у житті є бідні. Серед нас є різні люди, і ми так само є різного достатку. Хтось має більше, хтось має менше. Такий закон природи. Не всі однаково живуть. Але мимо того, наше відношення до багатства у Божих очах воно є дуже важливо. І ми пригадуємо ще одну притчу, яку говорить Господь Ісус Христос у свій час. І говорить про те, як важливо є багатіти в Бога.
Важливо є, маючи якесь багатство, дбати про те, щоб помножити його. Каже апостол Павло, що ти маєш, щоб не одержав. А якщо одержав, чого хвалишся, ніби не одержав. Оце все, що ми одержали, ми мали б Богу повернути. У який спосіб? Через милостиню. Даючи бідному, даючи потребуючому, даючи нужденному, ми повертаємо Богові то, що Господь нам дав. А відтак, якщо ми даємо, Господь нам дасть ще більше, стократно. Бо коли читаємо Діяння апостолів, говорить апостол Петро, Господь любить тих, хто дає радо. Тому важливо є зрозуміти нашу перевагу, нашу позицію. Ми не є в ролі тих, хто просить. Ми в ролі тих, хто може дати. І отім полягає багатство. Тому що ми не просимо дай, ми даємо нам. І у тому є велика істина, у тому є велика правда. Тому що, даючи, ми до Бога уподібнюємося. Тому що Господь датель добра. Якщо ми даємо, ми демонструємо Божу доброту, бо з Божої доброти ми отримали і можемо дати. Тому Господь повчає сьогодні тяжко тим, що уповають на багатства, увійти у Царство Небесне. Тяжко жити бідному, бо проблеми, це само собою зрозуміло. Але мимо того, ми не найбідніші. Ми є багаті люди хоча б тим, що ми маємо Бога, дателя добра. До нього приходимо і питаємо: учителю, що маю робити? Господь нас повчає. Чинім так і осягнемо велике добро, що звуться Небесне Царство. Христос рождається.